Давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну, з рашкою підписання будь-яких угод це, ну, це чепуха. В будь-який момент це може бути порушено. Вони самі на себе можуть скинути якусь там ракету і сказати: "Це Україна, і все, ми знову вперед". Кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому обороняти і забезпечувати там Україну якоюсь обороноздатністю, економічною, оцією всією історією і так далі. І та сама історія буде з армією. Ну, якщо є ціль там зберегти Україну. Мені б дуже хотілося, щоб військові вже повернулись додому, щоб українці побачили мирне небо над головою. Але мобілізація, не будуть ні відпускати військових, в принципі, і мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військо, а воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну, офіційна заява така. Зеленський заявив, що я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Але його ж прийдеться відмінити, щоб провести вибори. Видно, що ці вибори, ну, ніхто не хоче робити, але, ну, от Європа, Америка жме. І що для цього зроблять? Введуть якийсь критичний стан, чи стан небезпеки, я не знаю, щоб кордони далі не були відкриті. І це ще, на жаль, буде дуже довго для того, щоб зберегти Україну. Ну, ви самі прекрасно розумієте, і не треба тут бути дуже якимось розумним, щоб понять, що як тільки кордони відкриються, вийде пів України того, що залишилось. Ну, на жаль, люди налякані, люди напугані, люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Тому це буде далі закрито.